У нашому з Лоппером житті після того, як Лоппер зміг телепортуватися в свій світ з крутого, нарешті він забрав свою косатку, а з поганого цього бевзя вигнали з його квартири через неоплату рахунків, бо в звичайному світі він був декілька місяців, хоча він і до того не платив, але то таке, тому він знову переселився до мене і знову зі своєю косаткою, а потім він зовсім не хотячи підпалив мою квартиру, але на щастя чисто випадково у Лоппера опинилося 250 тисяч гривень і він купив нам квартиру і зараз він веде мене до неї. Лоппера, нащо ти закрив мені очі? Щоб ти запитав? Так я запитав. Ну так молодець. Ону значить якась крута квартира. Ну типу того. Лоппер, це що таке? Круто. Ні, це срака. Це офіс. От іменно, а мала бути квартира. Ну ти ж знаєш, що моїй косатці ніде жити, а ти її не любиш, тому я купив для неї міні-аквапарк, а нам жити в офісі. Ну так ми відкриємо бізнес по продажі креветок. Ну ти і дурень.
Ви детективи?
Та ні вроді. Стоп, ні, ми детективи.
Зрозуміло, тоді мені потрібно знайти одну іграшку в будинку мого чоловіка, який мене кинув.
Це небезпечно, як два пальця об асфальт.
Я на вас надіюсь, от приоплата.
Ніфіга собі, це ж скільки солодких ват. Дурню, навіщо ти погодився? А що креветками торгувати? Ну в чомусь ти і правий. Іди полети і провір, що там. Чого я, а що я, ну та-та. Що ж там похорони якоїсь Катерини? Ти пропонуєш нам піти на похорони, так?
Стоп, ви хто такі, куди йдете, я не знаю вас, ану підійдіть сюди.
А-а-а-а-а-а. Не бий, ми хороші друзі Катерини, ми з нею давно знайомі.
Коли ви познайомились?
Давним-давно.
Років 13 тому.
Та ні, років 12 тому.
Ну добре, бо вона ж прожила всього 12.
Ну ми що похожі на брехунів.
Та ні, зразу видно, що хороші хлопці.
Тобто всього 12, бідна дитина. Давай швидко знайдем того ведмедя і все. Згоден. Іди подивися вниз, а я тут, гаразд. Фух, я в шоці, як тут файно.
Ви хто?
Я хороший друг Катерини.
Що ж, пора пройти і поминути її.
Ходіть, Катеринка це собака. Ну що можу сказати? Опапа, сюди краще не заходити. Думаю, краще піти сюди. Ого, тут ви напий і не подавися, о ведмеді осі той самий.
Що забув?
Та так нічого.
Що скажеш перед смертю?
Я біжу геть. Ну що можу сказати, вона була хорошою собачкою, пам'ятаю, як вперше її побачив рівно 12 років тому, одним словом, здоров'я її всього-всього найкращого. Ой.
Що?
Тікаєм. Фух, осі ваш ведмідь.
Велике дякую.
Стоп, там була пляшка вина.
Ось гроші і ніякого поширення інформації про цю пляшку.
Добре, до побачення.
Добрий день. Що ж, хлопці, треба вас щось попросити, мені пташки нащебетали про вас.
А ну киш звідси, голуб дурний. Ну так що ви хотіли?
У мене вкрали дуже дорогу та важливу пляшечку вина в плюшевому ведмеді.
Що за дурня, яке вино в якому ведмеді?
Зараз я закличу свого охоронця, він покаже фото ведмедя.
Та не в тому сенсі, в якому ведмеді.
Тихо, тихо, я все знаю, не треба мені нічого пояснювати. Микола, зайди сюди, покажи фото ведмедя.
О, а я вас десь бачив. Я вас бачив в лісі, ви рубали ялинку.
Що значить це вони? Ну гаразд, я закрию очі на те, що ви вирубували мій ліс, якщо ви знайдете пляшку за 3 дні.
Добре.
Але якщо не знайдете за 3 дні, в пляшці будете ви.
Добре, добре, все зробимо.
А хоча знаєш ти, олень без крил, ти виглядаєш якийсь розумніший за твого колегу, тому ми його заберемо, раптом він тобі буде заважати.
Ну, по-перше, я північний олень, по-друге, мені приємно, але я проти того, щоб ви забирали Лоппера.
Микола, пакуй обох.
Нє-нє-нє, я згоден, забирайте його. Ну слухай, так хоч хтось з нас довше виживе. Ну та-та, так що робити, точно подзвоню Порошенку. А де його номер точно, косатка Лоппера така сяка, я ж її раків з'їв і вона видалила номер, коли я займався волейболом посеред Франківську. Що ж, треба дібратися до неї, так як в неї суперпам'ять. Вона особлива косатка з роду каракатично-крабових косаток, саме тому вона не любить раків і їсть їх. Але є проблема, я не знаю, де знаходиться аквапарк, який їй купив Лоппер. Як добре, що чисто випадково у мене була карта скарбу, блін, я думав, це карта знаходження аквапарку, ото я бевзьо. Що ж, потрібно знайти всі аквапарки Франківщини. І ось через цілих 2 А ой, 2 хвилини, я знайшов той самий аквапарк. Косатка, ти тут.
Пшов звідси, олень дурний, де Лоппер?
Ну як сказати, його вкрали.
Тобто як?
Ну як там важка схема, там типу якщо б забрали мене, то і його, ну там довга схема.
То ти прийшов сюди, щоб я допомогла тобі його врятувати, хоч ми й бісили тебе.
Нє, мені просто треба номер Порошенка.
По-перше, після цих слів я б тобі його не дала, а по-друге, я забула.
Так ти особлива косатка з роду каракатично-крабових косаток.
Ну всі ми щось забуваємо, але за час, поки я тут, я стала хакером і можу пробити місце знаходження Лоппера по нігтю його правого копита.
Ого, та ти не рояль в кущах, ти цілий орган. Але перед Лоппером можем знайти її.
Як плавник об асфальт, і та що буде робити Даніель Квандерік четвертий.
Та забий на нього, пішли вже. Ну ти і тварина жорстока, Микола. Та ти сам олень з крилами, це інше. Ні, більше не роби так, ні, ні, ні. Та що таке, просто раків варю. Ти знаєш, як на це боляче дивитися і розуміти, що їх не з'їсть моя косатка. Яка косатка, вони ж в воді, признайся, що просто не можеш собі їх дозволити. Ну та-та, так що ж знайдеш її?
Та звісно, ось вже.
Як ти це зробила?
Та вона популярна інстаграм-блогерша недавно виставила сторіс, де видно, як її чоловіку, тобто тому громилу, що вкрав Лопперух, я б йому вмазала, але не про це. Так от вона подумала, що ніц не буде, але відео стало вірусним, звісно, він відмазався і розвівся з нею.
Ну це круто, але там скажи, де вона живе і все інше.
В цьому будинку.
Тоді полетіли. І як нам зайти до неї?
Так там двері відкриті.
О, нічосі, добрий день.
О, привіт, ти той олень-детектив.
Що ти сказала?
Тобі дупа, він північний олень, в нього перепади настрою, інколи просто накричить, а деколи дах з'їде, так такого наробить. А зараз другий. А ти не така тугодумка, як я думала. Хай Бог милує, не можу на це дивитися. Піду пляшку пошукаю. Так і де вона може бути, нужне посеред пустої кімнати, а ну та я забула, в кого я вдома. Чоппер, ти вже все.
Та вроді, що ж тепер до Лоппера? Ой, треба було взнати, де Лоппер.
Та я вже взнала.
Як?
Та в нього геолокація включена, в нас прога, що видно, де він, а де я, він ось в цьому будинку.
О, ми там були, так що давай швидше полетіли. Ось твоя пляшка.
Що ти наробив, олень дурний, ти мені вилу зіпсував.
Та ніц тобі не буде, в тебе таких гівней раків в животі.
В неї це в кого?
Косатка, косатка, ти де?
Знову ти зі своїми вигадками, оленина синє носа.
Лоппер, он де ти?
А ти хто?
Не твоє собаче діло, дякую за раків, Лоппер, пішли.
Та ну цих ваших оленів північних то ялинки крадуть, то з якоюсь косаткою раків забирають.
Чоппер, ти вже всьо, твої ж оленячі копита.
Ні кроку, олені, мені вже все одно на це ваше вино, а от рога над каміном приємний бонус, та й якісь страви з косатки є, мабуть, я не знаю.
Ззаді вас велика шалена бджілка.
Ви мене за кого тримаєте?
Що, Порошенко, святі оленячі копита, як ти сюди попав, як два пальця об асфальт, ну та-та. Після всього пережитого Порошенко дізнався, що квартира Чоппера згоріла, і купив йому нову квартиру і дозволив користуватися карточкою свого фонду. Лопперу він не довірив карту і сказав, що ще її спалить. Тому Лоппер почав бізнес по продажі креветок і продовжив жити в офісі, тому що лінь кудись ходити. Косатка Лоппера та Даніель Квандерік IV продовжили жити в аквапарку.